Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Я вам показую свій щоденник.
Все, я понял, да, що.
У мене щодня отак, от зранку я тут.
Ну, це я розумію.
І я зараз хочу так, щоб ми ж з вами не просто так, а сіли ж і, ну, розібралися. Бо ви емоційні всі. Так. Ну, 20-ю по списку ставити справу, це буде неправильно. Шановні, як ви дивитесь?
Что вы снимаете мои личные вещи?
Ой, так, щас.
Зачем вы личный мой блокнот снимаете?
Так, тихенько, тихенько.
Вы мой блокнот снимали. Вообще, это порушення прав.
Почекайте, почекайте, що трапилось?
Особисті речі знімають.
Що трапилось? Покажіть, що ви зняли там.
Покажіть, я прошу.
Покажіть, що ви зняли.
Він зняв.
Ви мене можете знімати. Процес.
Перший він зняв мій телефон, мою смс.
А ви.
Я помічнику писав.
Навіщо? Значить, я вам дозволяю сфотографувати відомості, звертатися до відповідних органів, якщо вважаєте, що
Я прошу
Будь ласка.
порушено ваше право. Все, йдемо далі, шановні.
копію мені відео зараз покажете.
Шановні, не скандальте, будь ласка. Якщо зніміть, що це за особа, і можете звертатися до відповідних органів.
Я можу в цьому залі знімати все, що вважаю за потрібним.
Правильно, правильно, правильно.
І не треба мені перешкоджати, будь ласка.
Ну ви ж не маєте, я вам не перешкоджаю, шановний. Ви знімаєте все, що хочете, ви ж бачите?
Я знімаю цю особу. Вона мені потрібна.
Знімайте цю особу.
І я це роблю, це моя робота.
Знімайте, знімайте. Ну в особисті переписки ви не маєте права втручатися, шановні.
Особисті переписки дома, а в цьому кабінеті все касається суда.
Шановні, заспокойтеся, будь ласка. Якщо ви будете таким чином розмовляти з судом, я вас накажу штрафом.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.